Та годі, всі ми знаємо, що Лаура жива. Цю мадаму довбнею не уб'єш. Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на фільм «Наступні триста шістдесят п'ять днів». Нарешті, заключна частина пригод Лаури та її двох ментально нестабільних тарганів, які чомусь мутували двох обосрищів. Нарешті те, що чекали всі ви. Нарешті Лаура зрозуміє, що їй нафіг не всрались ці мужики, а тому вона разом з Олею втече назад до Польщі, де й буде жити й не тужити. Хотіла я, щоб це було правдою. Тож, фільм починається з того, що наш пришиблений відвідує могилку свого відлетівшого на той світ брата, а також забиває там мафіозну стрілку і каже, щоб ці гельмінти спішно покинули його територію і сюди навіть носа не показували, а головне, щоб пса забрати не забули. Якщо що, то Массімо мав на увазі мачомена.
Сейчас как пиздану.
Після цього Курвій йде додомцю, де Лаура вимагає того самого діла, але Курвій, мовляв, каже: «Мать, ну ти шо, ну тебе бочина ще не зажила, ти вже хочеш чихі-піхі». На що Лаура ображається? Наша мадам йде та галакає з Олею. Нашу пришиблену бісить те, що над нею всі трусяться. І взагалі їй дали ще один шанс на життя, а тому вона використає цей шанс по максимуму. Тому Лаура, вильнувши разочок свою дупцю, викликає у Массімо чергову крінжову реакцію. Курвій йде слідом за дівулею, залишаючи решту чоловіків сидіти та слухати їхні забави.
Що за говно, блядь? Микола, нахуй, я так не можу працювати.
Після цього Лаура разом з Олею вирушає в ресторан. Дівчата галакають, але раптово нашій мадамі хтось дзвонить, і вона, драпанувши подалі, говорить з Начо, який каже дівасі, що не може забути її. На що вона каже, щоб пацанчик краще старався.
Що опять?
Алло, я тебе люблю, тебе. Е, Ой, ёб твою мать. Ой, ёб твою мать, ой, ёб твою мать.
Господи.
Ой,
Ти дебіл?
я твій купатич.
Що?
Я твій купатич.
Ти вже нюхав? Що ти вже нюхав?
Ти моя чкупайка. Я тебе кохаю.
Розмова закінчується, а Лаура повертається до Олі, яка розпитує її про це. Лаура трохи розповідає про Начомена, а Олька розуміє, що наша пришиблена закохалася у цього понторіза. Дівки йдуть до клубу, дають там жару, доки не приходить Дімася. Що ж, малий, прийшов твій час. Нарешті я запам'ятала ім'я цього опосума. Всі ж знають пісеньку.
Dominique, Nique, Nique.
Тепер і ви будете знати, як його звуть. Лаура натикається на Курвія, боковим зором їй здається, що на неї дивиться Начомен, але ні, це всього-навсього її нефігові глюкани. Наша пришиблена парочка йде у віп-кімнату, де якась діваха наярює стриптиз на шесті, а наші опосуми після того, як діваха йде, займаються тим самим ділом. Вночі Лаура просинається і бачить, що Курвія поряд з нею немає. Вона спускається з другого поверху та бачить, що Курвій бухає і вже у повному неадекваті. Наш пришиблений каже дівасі, що, мовляв, ти, ковила волосиста, що ти там на острові робила з Начоменом? Ага, розповідай. На що діваха каже, що ти пес бухий дорободан, а тому поговоримо пізніше. Починається сварка, і в ході неї наш пришиблений розфігачує стакан, а наша мадама плаче та вирубається.
Їй сниться, як наче приходить її, але це був не він, а наш курвій. Лаура прокидається, прифігіває від такого ходу подій, а Массімо через це веде себе кінчено. Як школяр, сказала б я. Далі в стосунках цих опосумів настає те, що й повинно було давно статися. Стався ніфіговий такий конфлікт. Опосуми сплять окремо, не розмовляють і займаються своїми справами.
Video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous.
Excuse me, brah. You're excused.
If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night.
And I'm not your bra.
We're here.
Лаура з головою поринає роботу, вона займається новою колекцією одягу, коротше, забиває хер на курвія. У нього, до речі, якісь трабли на своїй мафіозній роботі, від яких він веде себе як прибацаний істерик, або як дитина, якій мама не дала п'ять гривень в школу на сухарики.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. Я теж, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін. Мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я теж хочу шоколад.
Доходить навіть до того, що курвій занюхає чарівний пилок і жмакає других дівок. Йому ж можна, він же мужик, у нього інстинкти і потребності. У-у-у. Лаура ж тим часом на пару з Олею вирушає у Португалію на показ мод. Мама рідна, йохти-бохти, дівчата, у вас така реакція, ніби ви до цього моменту не могли зовсім нікуди полетіти, і грошей у вас до цього на це зовсім не було. У Португалії дівки відвідують пляж, на якому майже стикаються з Начоменом і його сестрою, і аби нашу причмелену не прикрила Оля, то довелося б їй зараз галакати з понторізом. Але дівки вшиваються, і Лаура нарешті все розповідає Олі. Дівки набухуються в усмерть, і нашій мадамі знову сниться, як її оприходує мачомен. А коли вона прокидається, то знаходить біля себе якусь фігню з асортименту маньяка Начо. Якщо чесно, то я таки не доперла, що це. Брелок? Далі дівчата відправляються на показ мод. Оля бухає в барі, а Лаура відправляється знайомитися з усіма. Її знаходить сістер Мачомена, яка умовляє нашу дівулю зустрітися та побалакати з понторізом. Лаура відправляється на зустріч, а Оля, яку відвіз в готель охоронець Лаури, відмансивши три поверхи від нього, намагається вибратися з номеру та продовжити пиячити. Але не вийшло, на жаль. Лаура, погалакавши з Мачоменом, засасує його, а той в свою чергу зізнається їй в своїх почуттях. Пацанчик відвозить її до себе додомцю, де в підсумку вони чихи піхаються. Лаура не знає, що тепер робити, а Начо каже, що поки обирай свого покемона, а я почекаю та прийму будь-який твій вибір. Мадама повертається в готель, де Корвій вже її чекає. Йому знову рве дах, на цей раз капітально. Дівчина не витримує та каже, як це її допікло. Вона намагалась врятувати їх стосунки, але через його поведінку це неможливо. І, типу, вона в одному кроці до розлучення.
Іди к йобаной матері.
Я дуже хочу вас поцілувати.
Пішов к йобаной матері.
Тільки до неї осторожно, близько не підходьте, то що вона бешена. Я її сама трохи боюся. Кось, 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 іди сюди, іди.
Мені, до речі, здається, що їбанця Андрюхи перейшла до Массімо як коронавірус, хоча це просто сімейне. Лаура вирішує махнути до родаків, вона все розказує та радиться з ними. Маман дає дівулі годні поради, після чого нашій пришибленій сниться такий крінж, що в той момент, коли я це дивилася, мої очі були розміром з Юпітер. Типу, чого-чого, а те, що пацани реально засосуться, я не очікувала, від слова зовсім. Хоч я й розумію, що це сон, але уявіть, яка була б драма, якщо б насправді Начомен закохався в Курвія, а Курвій в нього. Вони б цього не знали, і одного разу Начо вирішив би викрасти Лауру, щоб привернути увагу обосриша.
Це ж було вже.
Разом з Олею та Домініко Курвій би увірвався в залу, де йому б на очах у всіх зізнався у коханні Начо. А Оля б сказала, що вона кохає Лауру. Лаура б сказала, що вона також її кохає. Занавіс, хеппі-енд, всі щасливі. Один Домініко залишився стояти з охуївшим лицем. Камера весь час наведена на нього та повільно, повільно віддаляється. Навіть ця дичина, вигадана мною буквально за хвилину, краще всієї трилогії. Але гаразд, повернімося до сюжету. Лаура гуляє разом з батьком цілий день. В ресторані їй телефонує стривожена Ольга. О, Бланка Ліпінська. Ольга каже, що Массімо знає, що наша мадама чихіпіхалася з Начо, а тому їй пізда. Лаура не стикує і відправляється назад в Сицилію.
А мені до пізди, я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться.
Вже там Мачомен, прикинувшись таксистом, каже мадамі, що він не одразу в неї отюбрився, а вже потім, і типу його кохання виросло з дружби і так далі. Знову починаються відсилочки на сутінки.
Я люблю на тебе дивитися. Як ти спиш.
Пацанчик, як типовий депутат на виборах, починає умовляти діваху вибрати його, але Лаура каже на це, що вона подумає. Лауру зустрічає Оля, яка вже зібрала манатки на паніці, але наша мадама каже їй заспокоїтися і не сцяти раніше, чим потрібно. Після чого дівчина вирушає на пляж до Массімо. До речі, дякую режисерам, які не показали сцену, в якій Начо дарує свою цепку Лаурі. Це ж нам точно не потрібно. Зайва витрата екранного часу. Краще ж зняти, як хтось знову молиться на мохнатку Лаури. Куріпки розмовляють на пляжі. Наш причмелений вибачається за його неадекватну поведінку, потім цитує свого батька. Коротше, судячи з цього, то пацанчик занюхнув пилок і начитався ванільних цитаток перед тим, як його знайшла Лаура. Але зараз не про це. Массімо питає Лауру, кого ж вона обере, його чи того пса обіцяного. На що діваха загадково мовчить. На цьому кінець. Серйозно, ось так ви це все закінчуєте. Якби не огляди на книги на каналі Проліт, дякую за них від всього серця, то я б так би не дізналася після перегляду, що наша мадама обере Начомена. На який ляд мені ця інтрига? Книги я читати та купувати не буду, а безкінечно розтягувати вихід цього крінжу втомлює навіть самих стійких. Звичайно, можна додавати знову нових поців, в яких Лаура буде закохуватися, це просто питання часу, але все одно, типу, хто це буде дивитися?
Господи, допоможи.
Тож тепер можемо поговорити про цей шедевр. На відміну від другого фільму, у третьому нарешті додали хоч трохи якогось екшону. Не так, щоб багато, але різниця є. Тут навіть музон краще підвезли. А от за що я вдячна цьому фільму, так це за Ольгу. Вона єдина витягує цей фільм своєю живою грою. Обожнюю таких персонажів та акторів, які живуть на екрані. А ще я весь час думала, що кожен фільм – це окремі роки, типу перший рік, другий і ось цей фільм – це третій.
А це, бляха, все один рік. Я б цього не знала, якби маман Лаури не сказала, що дівасі скоро тридцять рочків і типу у неї з Масімом перша річниця зустрічі. Якщо так, то їбать у неї рік насичений, а вона ще скаржилася, що їй нудно. Ви уявіть, за рік пережити два замахи, двох упирів на свою голову знайти та кожен день бухати як не в себе. Як їй ще білка не хапанула.
Я так умію, але не хочу.
Тож, в цілому фільм такий же крінжовий, як і попередній, тому ставлю оцінку цьому лицедійству дві кульгаві жабки із десяти.
I wake up kicking myself. Exhale, cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red eye. I'm going round and round. It won't let me out. Sing when I swim, I'm drowning.
Я тебе вирубаю, ти ж знаєш. Я, мені всього наш він метр дев'яносто два. І я підскочу, вертуху з ноги, вісок. І його, він вирубається і падає.